Стратегія номер 6. Фактор впевненості. Розберіться з невиконаними справами. Слово «невиконане» стосується всіх справ у вашому житті, за які ви ще не бралися. Візьмемо лише кілька їх видів. Це можуть бути юридичні, фінансові, особисті, організаційні, пов'язані зі здоров'ям або роботою. Якщо дозволити їм накопичуватися, вони можуть стати сильнішими за вас. Причина, чому люди відкладають справи – це страх. Страх породжує сумніви, а сумніви забирають впевненість. Якщо процес запущений, виникає спіраль, яка веде вниз і швидко набирає оберти. У якийсь момент життя раптово виходить з-під контролю. В результаті ви втрачаєте енергію з неймовірною швидкістю. Деякі люди назбирали за роки таку кількість невиконаних справ, що вони наче придавлені їх вагою. Є три способи впоратися із цим. Перший. Можна нічого не робити. Дехто переконує себе, що насправді нічого поганого не відбувається. Наприклад, людина, яка турбується про зростаючі борги, відмовляється дивитися на реальні цифри, сподіваючись, що вони самі собою зникнуть. Замість того, щоб позбавитися від поганих звичок, на кшталт витрачати більше, ніж вдається заробити, вона обирає жити у вигаданому світі. Заперечення зазвичай призводить до серйозних і неприємних наслідків. Другий спосіб. Можна відійти у невагомість. Життя завмирає, і ви наче стоїте на місці. Ви не падаєте назад, але й вперед не рухаєтесь. Це виснажливо. Крім того, невиконані справи нікуди не зникають, вони чекають на вас. Ви наче опиняєтеся у невагомості. Спосіб третій. Зробіть це негайно. Такий варіант здається очевидним, але багато людей обирають два попередні. Чому? Зазвичай ми не любимо стикатися з життям, адже вони пов'язані з певним ризиком, болючі і не завжди приносять бажані результати. Ось слова, які допоможуть вам сміливо йти назустріч своїм страхам. Уява – потужна річ. Вона здатна роздути муху до розмірів слона, і наші мисленеві картинки можуть бути просто смішними порівняно з реальністю. Наш друг з Аризони Джордж Еддеєр розповідав нам про пожежника, який відвідував один із його семінарів із самопізнання. Той говорив так. Пожежник має справу зі страхом кожен раз, коли збирається увійти в палаючу будівлю. Перед початком роботи на нього нападає невпевненість, чи виживе він цього разу. Але всередині будівлі все різко змінюється. Людина буквально входить у свій страх, і той миттєво зникає. Тоді людина на 100% поглиблюється в теперішній момент і здатна зосередитися на боротьбі з вогнем, евакуювати людей і робити все, чого навчений.
Ще одним важливим моментом є енергія, яку ви витрачаєте, живучи в страху. Не дозволяйте закупорити свою життєву силу в пляшці. Хочете стати впевненішими, прискорити свій прогрес і відновити енергію до максимального рівня? Подивіться своїм страхам у вічі. Прийміть рішення покласти край невиконаним справам раз і назавжди. Пам'ятайте, що невиконане накопичується. Кожного тижня відбуватиметься щось, що потребує вашої уваги. Не дозволяйте цим речам нагромаджуватися. Вирішуйте проблеми вчасно і впевнено. Перетворіть це в звичку, і ваше життя стане дивовижно простим і зрозумілим. Парадигма шляху до свободи. Ми вже згадували аризонського бізнесмена Джорджа Еддейра, який більше 20 років створює унікальні програми тренінгів особистісного росту. Однією з найважливіших складових його методу є парадигма шляху до свободи. Філософія Еддейра така: все, що вам потрібно, знаходиться по той бік страху. Щоб подолати страх, потрібно вірити в результат. Власне, щоб заповнити простір між страхом і впевненістю, завжди потрібен стрибок в порожнечу. Як же подолати страхи, тривогу та почати виховувати в собі звичку до впевненості? Цей шлях розпочинається з двох кроків. Завершіть невиконані справи та виявіть свої глибокі страхи. В керівництві до дії ви дізнаєтеся, як від них позбутися. Ця важлива вправа допоможе вам довести все розпочате до кінця. Пообіцяйте собі зробити її, і ви відчуєте дивовижне полегшення та наповнитеся енергією. Щоб прорватися крізь стіну страху, потрібно чітко визначити, чого ви боїтеся. Дайте собі час спокійно подумати. Важливо, щоб вам не заважали. Поставте собі основне питання. Чого я насправді боюся? Повторюйте це питання знову і знову, за бажанням змінюючи його. Чого я боюся найбільше? Що лякає мене в майбутньому? Чого я боюсь прямо зараз? Відповіді запишіть. Поступово поповнюйте свій список, не ігноруючи нічого, що прийде в голову. Найважливіші відповіді можуть з'явитися не відразу. Можливо, ця вправа буде кориснішою, якщо питання вам буде ставити друг, якому ви довіряєте. Він може записувати ваші відповіді, поки ви будете розмірковувати з закритими очима. Перш ніж дискредитувати цю вправу як вигадку чи дурню, подумайте про її переваги. Найкращий спосіб справді зрозуміти, чому і як ви заважаєте своїм власним досягненням, це пізнати себе. Рефлексія надає вам ясність у баченні. Якщо ви чітко визначите свої страхи, ви зможете розробити способи їх подолання. Реагуйте на кожен з'являючийся страх запитанням: як я можу його подолати?
Привчайте себе більше дізнаватися про себе, про те, як ви мислите, що відчуваєте і як ведете себе в різних ситуаціях. Маючи стратегічний план боротьби зі страхом, ви сієте насіння власної впевненості та стабільності. Нижче ми подаємо список найпоширеніших страхів і способів їх подолання. Позначте ті, які особливо притаманні вам. Погане здоров'я. Вивчайте корисні звички, питання здорового харчування і фізичної активності, а також свою спадковість. Втрата роботи. Станьте таким цінним працівником, щоб вас не могли звільнити. І якщо ви вже такий, то ваші особливі навички відкриють нові можливості. Відточуйте свої сильні сторони, зосередьтеся на них і розвивайте міцні зв'язки. Самотність. Оточіть себе позитивними людьми, здатними вас підтримати. Намагайтеся більше віддавати. Невпевненість в завтрашньому дні. Більшість робіт майбутнього ще навіть не вигадані. Займайтеся вдосконаленням своїх талантів. Ставте перед собою цікаві цілі. Смерть. Це трапиться з усіма нами. Намагайтеся кожен день прожити на повну силу. Невдача. Бог наділив вас талантом. Шукайте його. Оточіть себе людьми з характером переможця. Так звана невдача – це можливість чогось навчитися. Помилки також дуже важливі для досягнення надійного успіху в майбутньому. Прийняття серйозних рішень. Думайте на папері. Плануйте все заздалегідь і шукайте хорошої поради. Неприйняття. Не приймайте його на свій рахунок, особливо якщо мова йде про бізнес продажів. Нас усіх так чи інакше не сприймають кожного тижня. Наростіть шкіру товстіше. Конфлікти. Увійдіть у свій страх. Шукайте рішення у стилі виграш-виграш. Прийміть той факт, що конфлікти – частина життя. Візьміть курс на вирішення проблем. Незнання, нестача знань. Виробіть звичку дізнаватися щось нове кожного дня. Читайте, навчайтеся, набирайтеся досвіду. Пам'ятайте, застосування знань – ваша найважливіша сила. Станьте експертом в тому, що ви робите найкраще. Втрата сім'ї. Постійно підживлюйте свої найважливіші відносини. Наповніть своє життя найважливішими спогадами, які завжди будуть із вами. Публічні виступи. Почитайте Дейла Карнегі. Знайдіть хорошого наставника. Складіть 10-хвилинну промову на свою улюблену тему. Вправляйтеся, практикуйте. Не втрачайте нагоди виступити, якщо вас про це просять. Найміть репетитора з публічних виступів.
Бідність. Дізнавайтеся більше про те, як працюють гроші. Перевірте свою систему переконань. Знайдіть хорошого фінансового консультанта. Поставте конкретні цілі стосовно накопичень і відкладайте частину того, що заробили. Успіх. Усвідомте той факт, що успіх – результат навчання, наполегливої праці, хорошого планування і ризику. Якщо ви все це пройшли, ви заслуговуєте на успіх. Діана, одна з наших клієнток, вирішила стати професійною співачкою. У неї був прекрасний голос, і вона віддавала перевагу кантрі-музиці. До нещодавнього часу Діана виступала тільки перед друзями й сусідами. Але одного чудового дня вона отримала справжню можливість. Їй запропонували 10-хвилинний виступ на великому концерті. Вирішального вечора вона стояла за сценою і тремтіла, думаючи про те, що їй доведеться співати перед десятками тисяч глядачів. Жінка уявляла собі найгірший можливий результат подій. Можливо, вона забуде слова, а можливо, в неї так пересохне в роті, що співати буде неможливо. Нарешті, за кілька хвилин до оголошення її номеру, Діана заспокоїлася. Декілька разів поспіль вона повторила: «Я зможу, я зможу, я зможу». Сконцентрувавшись на думці, що вона зможе все зробити, вона подолала свій страх. Її чекали гучні оплески, доказ того, що страх був абсолютно необґрунтованим. Впевненість потрібна на піку вашого страху. Це один з найважливіших аспектів у житті. Прийміть це і рішуче вирішіть досягти успіху в будь-якій ситуації, в якій ви опинитесь. Задача з 25 центами. У нашого друга Уейна Тескі є консультативна група, яка складається з 4 його знайомих по бізнесу. Енергійна компанія підприємців, які зустрічаються раз на місяць, щоб обмінюватися новими ідеями. Під час однієї зустрічі вони згодились, що життя стало менш яскравим. У всіх все було добре, але потрібен був новий стимул. Їм прийшла в голову ідея, яка дозволила б випробувати їхню впевненість і вийти із занадто затишних зон комфорту. План був таким: полетіти з Едмонтону, де вони жили, до Торонто, на відстань понад 3000 миль, маючи в кишені лише квиток в один кінець і 25 центів. Приземлившись, їм потрібно було знайти спосіб повернутися додому, не маючи ні кредитних карток, ні чеків, ні друзів, які могли б їм у цьому допомогти. Щоб було цікавіше, вони вирішили використовувати тільки 3 види транспорту.
Безумовно, таке завдання вимагає творчого мислення, винахідливості, відваги та міцної віри у власні здібності. Учасники цієї надзвичайної подорожі нічого не знали про те, що їх друг повідомив про подорож усі медіа Едмонтону, а також великим радіостанціям та газетам. Коли їх колеги прибули до Торонто, їх в аеропорту зустріли кілька репортерів і фотографів, які цікавилися майбутньою подорожжю. Тепер ставки були ще вище. Більшості учасників на дорогу додому знадобилося приблизно тиждень, і кожен досягнув поставленої мети. Вони привезли із собою чимало цікавих історій. Один із них подолав великий шлях автостопом. Серед решти місць він зупинився в Міннеаполісі, де працював круп'є в місцевому казино і заробив понад 7 тисяч доларів. Двом учасникам завдяки добре підвішеному язику вдалося зупинитися в одному з кращих готелів Торонто безкоштовно. Четвертий знайшов незвичайну роботу. Все, що ви хочете, знаходиться по той бік страху. Уейн розважався, запитуючи на вулицях бізнесменів. У вас є гроші, які ви не планували витрачати сьогодні? Якщо відповідь була позитивною, він, широко посміхаючись, запитував: «А можна мені трохи цих грошей?» І дехто давав. Коли друзі повернулися до Едмонтону, їхню історію обговорювали на перших сторінках газет. Експедиція мала більший інформаційний вплив, ніж багато дорогих рекламних кампаній. Компаньйони, яких тепер називали, одноголосно заявили, що ця подорож стала для них найвидатнішим уроком у їхньому житті. Вони дізналися, що як би мало грошей в них було зараз, можна не лише вижити, а й прогресувати. Вони стали набагато впевненішими в собі, а саме завдання з 25 центами принесло їм нові вражаючі можливості для розвитку бізнесу. Забути і пробачити. Ви володієте неймовірною здатністю і вмінням впоратися з найважливішими життєвими завданнями. Добре запам'ятайте це твердження і використовуйте його, коли настане наступна криза. Варто пробитися крізь стіну страху, і вас чекає безліч нагород. Ви насолоджуватиметесь миром душі, здатністю мріяти і планувати цікаве майбутнє, не турбуючись через тривожність і провину. Якщо постійно вичищати незавершені справи, життя стає простим і ясним. Дуже важливо розуміти. Впевненість зростає завдяки діям, а не думкам. Іншими словами, результати приносять лише дії. Щоб досягти цього результату, потрібно щось змінити. Все починається з вас самих. Поки ви самі не змінитесь, ніщо навколо вас не зміниться. Прокрастинація, відкладання справ – вірний шлях до застою. Забудьте про неї. Ось один важливий момент, що стосується незавершених справ. Щоб повністю звільнитися сьогодні від багажу минулого, потрібно навчитися прощати.
Прочитайте це речення знову. Потрібно навчитися прощати. По-перше, потрібно пробачити всіх, хто завдав вам шкоди в минулому, хто фізично або морально забирав вашу впевненість в собі – батьків, друзів, родичів, вчителів. Незалежно від того, наскільки важким був ваш досвід, ви повинні вибачити їх, щоб стати вільними, досягти миру в душі і щасливішого майбутнього. Як це зробити? Напишіть цим людям листи, подзвоніть, поговоріть особисто. Вирішіть це питання для себе, чого б вам це не коштувало. Розрубайте цей вузол і рухайтеся далі. По-друге, пробачте себе. Назавжди відмовтесь від важких думок про свою вину. Минуле – це вже історія. Його не можна змінити. Краще прийміть його як факт. Ваш минулий вибір був наслідком вашого рівня знань і обізнаності на той момент. Те ж саме стосується і ваших батьків. Не винуватьте їх в тому, що вони вас так виховали. Вони просто зробили те, що могли в конкретних обставинах, враховуючи свою систему цінностей і здібностей. Щоб почати жити на новому рівні, спершу потрібно звільнитися від неприємного минулого. Занадто багато людей так і не звільняються внутрішньо і замість того, щоб досягти всього, чого вони могли б досягти, тягнуть сонне безбарвне існування. Ви можете бути іншими. Зробіть зусилля над собою. Відмовтеся від образ і направте свою енергію на те, щоб виявити особливі таланти, які приховані всередині вас. Зазвичай ми не вважаємо впевненість у собі звичкою. Часто дивлячись на тих, хто, здається, насолоджується життям наповну, ми жалкуємо, що не народилися з їх генами. Звісно, деякі люди від природи більш товариські за інших, але впевненість у собі можна розвинути. Впевнена людина – це не обов'язково та, хто щодня випромінює позитивну енергію. Деякі нам відомі успішні та впевнені люди володіють тихою внутрішньою силою, яка рідко знаходить вихід у спілкуванні. По суті, впевненість – це поєднання позитивного ставлення до життя та позитивної діяльності. І те, і інше – питання особистого вибору. Кожен день ви можете обирати свідомо більш радісний спосіб мислення та активний спосіб дій. Між вашим ставленням до життя та обраною моделлю поведінки існує тісний зв'язок. Ставлення переможця. Кожен день ваше ставлення до світу піддається важким випробуванням. Один з вражаючих прикладів втрати впевненості стався на турнірі майстрів з гольфу у 1996 році в місті Огаста, штат Джорджія.
Австралієць Грег Норман, видатний гольфіст і один із фаворитів чемпіонату, виступав, як завжди, блискуче. Після закінчення третього дня змагань він випереджав свого найближчого конкурента Ніка Фалдо на 6 ударів. До остаточної перемоги йому залишався всього один раунд, і ніхто не сумнівався, що саме Норман у неділю одягне знамениту зелену куртку переможця. Однак з невідомих причин його гра погіршилася в фінальному раунді. За добу його перевага в 6 ударів зникла. В кінці кінців він програв Ніку Фалдо на 5 ударів і поступився йому першістю. Можливо, для знавців цього виду спорту подія не була несподіваною. Наполегливість та вміння вибиратися з других місць в переможці були звичкою Фалдо. В 1989-90-х роках він виграв парний турнір точно так само. Гнітючий рух Грега Нормана по спіралі вниз є нагадуванням про те, наскільки крихка наша впевненість у собі. Сьогодні людина повна сил і енергії, завтра втрачена та знищена. Щоб впоратися із цим, розгляньмо кілька практичних стратегій, які допоможуть зміцнити впевненість у собі. 6 стратегій впевненості. Перша. Кожен день нагадуйте собі, що є речі, які ви зробили добре. Замість того, щоб постійно нагадувати собі про невдачі або незавершені справи, зосередьтеся на тому, що вже зроблено. Не недооцінюйте значення цих справ. Пам'ятайте про щоденну звичку бути пильним, be alert. Подумки налаштовуйте себе на початку і в кінці дня. Станьте для себе духовним наставником, таким, якби ви допомагали іншій людині подолати проблему. Друга. Читайте натхненні біографії і автобіографії. Повторимо ще раз. Читайте книги, статті, журнали. Збирайте колекцію історій, які найбільше вас надихають. Робіть записи документальних фільмів. Слухайте аудіозаписи, дивіться відео, ходіть в кіно. Шукайте інформацію про людей, які почали свій шлях з нуля або зазнали важких випробувань, але в кінці кінців вийшли переможцями. Приймаючи той факт, що в житті підйоми обов'язково чергуються з падіннями, ваша впевненість у собі тільки зростатиме. Пам'ятайте, ви здатні на більше, ніж те, чого ви вже досягли. Третя. Будьте вдячні. Незалежно від того, наскільки погано йдуть ваші справи, комусь зараз безумовно гірше, ніж вам. Дивіться на речі більш широко. Більшість ваших проблем здаються меншими, коли ви пам'ятаєте всі переваги, якими насолоджуєтеся кожен день. Четверта. Оточіть себе підтримкою. Якщо вам потрібна допомога, оновіть в пам'яті розділ 5 «Як побудувати ідеальні стосунки».
П'ята. Ставте перед собою короткострокові цілі. Немає кращого способу збільшити впевненість у собі, ніж конкретні дії. Ставте перед собою завдання, які дозволяють вам щотижня відчувати виконану роботу. Сконцентруйтеся на трьох найважливіших цілях. Кожен день робіть щось, що наближає вас до завершення проекту, закриття угоди або зміцнення відносин. Не дозволяйте собі відволікатися. Так ви позбавитесь від почуття вини і відчуття невдачі. Нехай ваші цілі будуть реалістичними. Самоїдство може пошкодити вашу впевненість, тому не звинувачуйте себе, якщо не все виходить так, як було задумано. Будьте більш гнучкими. Якщо люди говорять вам «ні», розглядайте це не як особисту образу, а як факт. Іноді для досягнення чогось важливого доводиться щось втрачати. Шоста. Кожного тижня робіть щось для себе. Вигадайте спосіб нагородити себе за щотижневі досягнення. Чи заслуговуєте ви на це? Якщо ваша відповідь «ні», поверніться до першої поради і почніть спочатку. Шлях до впевненості вимощений щотижневими перемогами. Навчіться їх цінувати. Якщо вас огортають сумніви. Перше. Зберіться з думками. Дайте собі час подумати, набратися сил і сконцентруватися. Поговоріть з тими, хто вас підтримує, наставниками, друзями і рідними. Друге. Нагадайте собі про велике досягнення. Пригадайте важливу перемогу, яка колись дала вам піднесення. Ще раз уявіть усі обставини. Поговоріть з кимось про це. Подивіться старі фотографії, подивіться на нагороди або подяки. Ведіть щоденник успіхів, альбом з пам'ятними матеріалами про ваші вражаючі досягнення. Зрозумійте, у вас є талант. Ви вже це довели і зможете це знову підтвердити. Третє. Поверніться до початку. Одна з основних причин буксирування – те, що ви забуваєте про базові речі. Подивіться на себе збоку. Чи схильні ви робити те, що легко, а не те, що призводить до результату? Дайте собі відпочити, якщо ви фізично або розумово виснажені. Наберіться сил і почніть знову. Життя – це серія циклів. Вони не вічні, тому все робіть поступово. Нагадуйте собі, і це мине. З часом сонце знову засяє для вас. Ми вже згадували про славетного дослідника та авантюриста Джона Годарда, який відомий своєю здатністю досягати поставлених цілей. За своє життя він досяг більшого, ніж може досягти 20 людей разом взяті. На запитання про те, що допомагає йому подолати перешкоди, він відповів: «Якщо я десь застряг, я перезапускаю себе, сконцентрувавшись на одній досить простій цілі, якої зможу досягти в найближчий тиждень. Я не думаю більше ні про що, і рух починається знову». Якщо ви сумніваєтеся в успіху, згадайте про перемогу в минулому.
Заключення. Звичка до впевненості – це найважливіший компонент вашого щоденного шляху до довгострокового успіху. Вона ніби клей, який об'єднує всі цінні якості людини і живиться з різних джерел. У вас є безліч способів зміцнити віру в себе. Спочатку виконайте керівництво до дії, подане нижче, а потім уважно вивчіть стратегії, викладені в нашій книзі, і почніть їх застосовувати. Зробіть так, щоб їх застосування стало звичкою. Керівництво до дії. Покласти край незакінченому. Складіть список справ, які вам потрібно завершити, не менше 3, і напишіть чіткі плани їх завершення. Визначте строк, до якого ви збираєтеся все завершити. Тепер вперед. Справи, які я хочу завершити. Відносини, фінанси, юридичні питання, здоров'я, фізична організація простору, офіс, дім, гараж і так далі. Запишіть по пунктам. Запишіть конкретну вигоду, яку ви отримаєте від завершення справи. Запишіть і опишіть, що ви відчуваєте. План дій для завершення незакінчених справ. Запишіть, що конкретно ви збираєтеся робити. Дата завершення така-то по кожній справі.